Всім привіт! Сьогодні в нас в рубриці «Мормишинг з Аліекспрес» трохи незвичне відео, бо воно майже вперше про котушку. Чому майже? Бо ця котушка насправді вже була в цій рубриці, але то була розпаковка. Зараз же повноцінний огляд. Чим цікава ця котушка? Її вага 107 грамів. Тоді як найтоповіші і найменші Дайві і Shimano важать десь близько 130 грамів. І одразу постає питання: а чи варто купляти оті топи, коли є отакі от китайці? Одразу є і зустрічне питання. А чи цей китаєць не черговий фейк? Чи він на щось годиться, крім того, щоб стояти на поплавцевій вудці? От з цим давайте розбиратися. Але перш ніж ми почнемо відповідати на ці запитання, я нагадаю, що партнер мого каналу – це риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього буде в описі відео, туди варто зайти хоча б подивитися, що там є. До речі, я вам буду дуже вдячний за те, що ви перейдете по тому посиланню. Ну а от тепер поїхали про китайця. Як завжди, треба було б розпочати з характеристик виробу. Але найцікавішу характеристику я вже озвучив – це вага. Її я перевірив ще під час розпаковки.
Китайці не обманули, 107.
Крім того, з хаосу незрозумілих букв і цифр на AliExpress ми можемо взнати типорозмір катушки, в моєму випадку це 800-й, фірму, це Teben, досить стара китайська торгівельна марка, я ще пам'ятаю, катушки з такою назвою були на базарі у 90-х. Передаточне число, воно стандартне 5,2. Підшипників 5 плюс 1. Навантаження на фрикціон 3 кг. Ну і ємність шпулі, на яку, як на мене, дуже звертати уваги не варто. Я все одно такими діаметрами жилки на цій котушці користуватися не збираюся. А от жилка, яка буде стояти на китайчику, це шнур Dual The One, решітка 0,1. Скільки мені прийшлося під нього бекінгу покласти, то дивіться краще відео про розпаковку цієї котушки. Але одразу після намотки шнур ліг не дуже гарно. І я це теж тоді сказав.
Отже, якщо придивитися, то ми бачимо, що є провал і біля заднього, і біля переднього бортику шпулі. Причому бекінг ліг нормально, а от шнур тонкий чомусь ні.
Котушку я ганяв майже 2 місяці. Ви бачили її в багатьох моїх роликах, я тестував з нею спінінги Котигорошко, Mifin Ghost Blade, Optimus від Crazy Fish і Travel на гачок з останнього огляду. Одна з перших рибалок з цим китайчиком майже викорінила в мене враження, що це може бути не спінінгова котушка, а якась фігня для поплавцевої вудки.
То просто О, это стой!
Бо риби, яких я тоді впіймав, далеко не одну, були також далеко не маленькі. Взагалі ті лящі кожен затягують на дуже рідкісний трофей, як для ловлі мормишингом. Зазвичай в надлегкому спінінгу розміри риб значно менше. Принаймні в мене, не знаю, як у вас.
Меньше, чем ты ловил.
Так от, ті лящі не тільки добре випробували мені міцність механізму котушки і роботи фрикціону, але й ще добре розподілили шнур по шпулі, від чого намотка стала виглядати значно краще, ніж з коробки.
Ось такі вони, хортицькі лещі. Лящі. Ниже, ниже камеру чуть ниже ставим.
До речі, про фрикціон.
Лящ тоже.
Снимаешь?
Да?
Він дуже гучний, майже як у всіх китайців. І в мене склалося враження, що не дуже точний. Принаймні поступається по точності настройки моєму Страдіку C4. Однак він і не надто грубий, як виявилося. Зі шнуром решітка 0,1 мені вистачало його в будь-якій ситуації.
<laughs> Не хочешь.
От якби я поставив найтонший The One решітка 0,8, можливо б і були б якісь проблеми. Але з трохи міцнішим шнуром – ні.
Снимаешь?
Да.
Щодо петель, то цей маленький Teben таки скинув декілька за оці 2 місяця. Небагато, скоріше з моєї вини, ніж з вини котушки, та й шнур мені вдалося кожного разу розплутати і повернути на місце. Але от зовсім без втрат шнура не обійшлося.
Карасина тема.
Один раз шнур потрапив на закиді чи перед закидом під кліпсу. І на закиді відповідно порвався. Причому враження в мене було таке, що то не звичайний відстріл, а кліпса саме розрізала шнур.
Догнав.
Тож тут будьте уважні, якщо збираєтеся купувати цього китайця.
Догнав. А то він. Розбійник. А, це розбійничок такий.
Однак насправді все, що я досі розповідав, скоріше позитивна історія, а не негативна. Котушка за 30 баксів і на 30% легша від дорогущих топів виявилася не фейком, не обманкою, а робочою машинкою. Оті пару петель і один обрив об кліпсу – просто робочі моменти, що будуть майже в кожному виробі, якщо його щільно експлуатувати. І за 2 місяці тої експлуатації в мене майже немає нарікань. Крім одного. В кнобі тут просто дикий люфт. Він тим більш дратуючий, бо коли робиш дрібний мормотряс, той кноб цокотить в руці як скажений. І на фоні цього шуму і неприємних тактильних відчуттів від нього можна запросто не помітити тикання риби чи впирання приманкою в який-небудь корч. Оце для мене головний і майже єдиний недолік котушки від Teben. Тож навіть враховуючи його наявність, для мене котушка повністю виправдовує свою ціну.
Ця вже трохи крупніша.
Бо купував я її як запасну чи гостьову для мормишингу. А вона проробила в мене майже все літо як основна. І я прям якось дуже на неї пожалітися не можу. Втім, звісно, цей огляд був би не оглядом, а скоріше відгуком користувача, якщо не зазирнути цьому китайцю у кишки. Однак я не механік і не дуже в котушках розбираюся, тому відправив її на технічне обслуговування до майстра. ТО це получається не нульове, а після пари місяців експлуатації, як є із коробки. Спеціально для мене майстер відзняв пару кадрів, щоб висловити свої враження.
Ще одна. Просто мелкого краснопер.
Так, краткий обзор катушки TEBEN в 800 размере. В принципе, типичный китаец, ничего особенного.
Так, майстер розмовляє російською, але ж це не заборонено Конституцією України, але щоб не було зайвих питань до мене і до майстра, я напевно обріжу його аудіо і попрацюю перекладачем, тобто сам перекажу все це, що він казав. Отже, що сказав майстер. По-перше, його, як і мене, вразило те, що китайці не підманули з вагою. По-друге, 5 підшипників досить непогані. Клас точності їх виготовлення досить високий. Підшипники взагалі не мають люфтів, хоча й визначити їх виробника неможливо. На опорі піньйона підшипника немає, хоча він в принципі тут і не потрібен, адже котушка під мормишинг. Тож і без цього підшипника достатньо буде довго працювати. В ролику також стоїть підшипник, також непоганий. А от в шпулі підшипника немає. Втім, знов-таки з надлегкими вагами таке рішення теж пропрацює довго. А ще в майстра вразила на диво нормальна намотка дуже тонкого шнура. Диво, звісно, мається на увазі для цієї вартості котушки. Головна пара непогана і фрезерована, як в дайви, а не штампована, як в більшості китайців. Ще одна вражаюча деталь – шток, наче в топових дайвах і Shimano, вкритий керамічним олівковим покриттям. Проте це покриття має вади, тобто кераміка погано взялася до металу штоку. Добре, що в даному екземплярі ці вади продольні. Якби подряпини були б поперечні, то це дало б відчутний шум при роботі котушки. Майстер наголошує, що такі котушки варто віддавати на нульове ТО одразу після придбання, бо якість збірки також кульгає. Наприклад, в моєму екземплярі був майже повністю не закручений оцей гвинт на штоку. Достатньо довга експлуатація розбила б цей вузол, і він вже не підлягав би відновленню. Каретка опирається на напрямну і додатково стабілізується пластиною, яка кріпиться в корпусі, що також є позитивним моментом.
Але з негативу дуже послаблені посадкові місця під підшипники. Ну, і мій улюблений кноп. Він нерозборний і, звісно, люфтить як скажений, майже по всіх осях. Майстер набив його густим мастилом, щоб не так цокотів. Однак вирішити цю проблему можна тільки кардинально – висверлити вісь кноба з ручки і поставити нову розборну із підшипниками. Можливо, навіть із новим кнобом. Скоріш за все, я так і зроблю. Висновок майстра. За ці гроші і для задач мормишингу дуже непогано. Однак, повторюся, він радить віддати котушку після покупки на нульове ТО, а потім ловити 2, 3, 4 сезони, поки не почнуться проблеми. Після цього не заморочуватися, а просто її викинути. Отже, тепер мій висновок. В більшості він співпадає з тим, що сказав майстер. Однак додам, що з точки зору лише моєї практичної експлуатації котушки, якби не оцей цокотящий кноп, я б напевно вважав би Teben Carbon Fiber 800 майже ідеальним бюджетним китайцем. І може навіть собі ще про запас пару штук таких би купив. Однак кноп і оті всі вади як збірки, так і виробництва, що показав майстер, свідчать, що якість все ж таки дуже нестабільний показник в китайських котушках. І купувати з Алі як було, так і залишається лотереєю. Тобто в одного екземпляру може не бути проблем взагалі, чи вони будуть непомітні, а в іншого ті проблеми одразу полізуть назовні і відіб'ють все бажання користуватися такою котушкою. Тобто, якщо повезе, то за скромну суму ви отримаєте непогану річ, яка хоча б пару сезонів відпрацює майже не гірше від дорожезних топів. А якщо не повезе, отримаєте звичайний мотлох. Ну і звісно, оті невеликі гроші, що коштує катушка, викинете у смітник. І це навіть якщо купувати одну і ту ж модель в одного й того ж продавця. Тож зіграти з Аліекспрес в лотерею чи віддати величезну суму грошей за фірмовий топ – це, як завжди, особисте рішення кожного.
Здача головліна.
В принципі, я не вважаю, що цього разу програв у китайській лотереї. Teben відмінно впорається з ролью запасної чи гостьової котушки. Адже для цього він і купувався. Щодо того, щоб використовувати її як основну, можливо, я зроблю ще одну спробу, коли заміню вісь кноба і приберу в ньому люфт. А поки що на сьогодні все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.